Давайте поговоримо про страву, яка переді мною.
Це кіш лорен, начинка – це судак.
Мені не зрозуміло, до чого тут риба. У кіш лорен у класиці бекон. Тож ви могли замінити його на інше м'ясо з українським акцентом. Ваша начинка ще й сира. Презентація взагалі жахлива.
Esta masa.
І основа неправильна.
Pero esto no es una masa.
Це не пісочне тісто. Одна з найпростіших страв в сьогоднішньому завданні і такий результат.
Не вийшло. Там погана страва.
Презентуйте цю страву.
Це у нас були суші або роли. Я готував цю страву, я вирішив зробити гункани. Я взяв за основу, тобто основа як в суші це рис, я замінив його на гречку. Начинка сама – це телятина, яку я замаринував в томатному соці.
Скажіть, будь ласка, як ви різали м'ясо?
Кубиком, намагаючись маленьким.
Якийсь дуже, дуже цікавий кубик у вас.
Так, згоден.
Я й сам навіть, знаєте, коли типа, не зрозуміло, чому так вийшло.
Їсти мені некомфортно. Макати у якийсь соус, щоб було схоже на суші, немає як. І м'ясо, їсти його неможливо, тому що воно тягнеться у роті завдяки вашій надзвичайно неохайній поганій нарізці.
Так, і слово надаємо кондитерському цеху.
Наші канолі на гречаному борошні, також карамелізований гарбуз з гречаним медом і абрикосом. Крем з сметани, з маскарпоне, цукор пудрою.
А чому ви додали маскарпоне, а не кисломолочний сир?
Боялась, що я спорчу текстуру, коли додам.
Так в оригіналі на основі рікоти крем робиться в канолі. Якраз там ці крупиночки і мають бути. Хороша ідея, її можна було б допрацювати.
Десерт – це як був світ променю в такій темряві.